Вітаю вас, діти! Вітаю вас, батьки! Вам цікаво, чим ми сьогодні будемо займатися? Тоді слухайте і дивіться уважно. В маминій долоні сонечко вовтузиться, сонечко з краплинками, з чорними зернинками, видерлось на пальчик, усміхнулось сонечко, розгойдало крилечка і полетіло в полечко. Пропоную вам разом зі мною зліпити сонечко. Погляньте на зразок і скажіть, скільки жучків ви бачите, якого кольору пластилін нам знадобиться, а також зверніть увагу, що жучки і цяточки на них різнокольорові. Підготуйте все необхідне для роботи та виконуйте разом зі мною. Добре розминайте пластилін, щоб він був м'яким, а потім скочуйте коловими рухами рук кульки з більшого шматочка. Це буде тіло жучка. Далі відчіпуйте маленькі шматочки пластиліну, з яких ви зробите цяточки на тілі жучка. Скочуйте їх так само у кульки маленькі, коловими рухами рук, як показано на відео. Тепер відщипніть трохи більший шматочок чорного пластиліну. З нього ми зробимо голову для жучка. Знову скочуйте такими ж рухами, як показано на відео. Ось що ви маєте зробити. Тепер необхідно розчавити великі кульки, щоб вони стали пласкими. Це буде тіло жучка. Краще робити це на клейоночці, щоб потім легше було звідти прибрати кружечок. Можемо викладати на заготовку усі деталі і створювати нашу поробку. Спочатку тіло, а потім зверху на нього маленькі цяточки. А далі голова. І не забуваємо про оченята. Тепер чорним фломастером домалюйте жучку лапки.
Ось такі жучки вийшли в мене.
А які жучки вийшли у вас? Покажіть ваші фото.
Тепер давайте пригадаємо, що ми з вами сьогодні робили. Так, жучків. Як вони називаються? Сонечко, правильно. Скільки жучків ми зліпили? Так, п'ять. Молодці. Сподіваюсь, малята, вам було цікаво і ви навчились новому. До нових зустрічей!